Нагадаю, що Дмитро Капранов загинув, помер у вівторок, 16 квітня, у віці 36 років. Причиною смерті стали проблеми з серцем.
Будову нашої держави. Це не просто знавець історії, це не просто знавець мови, це не просто знавець традицій нашої нації. Я до президентства, під час президентства і після відчував його плече, його армія і Збройні сили. Це мова до розбудови, захисту і розвитку якого Дмитро дуже доклався. І це віра. Я не можу вам сказати, наскільки він допоміг мені створити Православну церкву України і отримати. Він жив цим. І тому для мене сьогодні це є щось дуже особисте. Так само, як і для сотень людей, які прийшли сьогодні в Михайлівський. І, на жаль, дуже часто зараз доводиться бути в Михайлівському і прощатися з нашим народом. І він мріяв про перемогу. І він був переконаний, що після перемоги країна буде іншою, такою, про яку він мріяв. Але життя не дожито. Перемоги він не дочекався. І ми з свого боку зробимо все можливе для того, щоб її наблизити і втілити в життя ті ідеї, ті думки, ті мрії, які жив пан Дмитро. А нам триматися разом, тримати єдність, тримати стрій.